О 10 ранку на території ліцею, що у селі Михайлівка Вороновицької громади, збираються батьки. У Зоріни Горпенюк донька навчається у 8 класі. Каже, від учора та на дистанційці, але навчанням то назвати важко, бо якісного інтернет-зв'язку у селі немає.
Дуже погано. От сьогодні буквально з мого класу мама написала, що моя дитина не може вийти на зв'язок, тому що немає зв'язку, ну, мережі. В багатьох я знаю, що немає телефонів. Якщо моя дитина 8 років отримує там похвальні листи, олімпіади, для неї дуже важко. Вона хоче вчитись, але чомусь нам не дають вчитися.
Проти дистанційного навчання і пані Світлана. У жінки троє дітей, двоє з них школярі. Син у 9 класі, донька у другому. Оскільки, додає, ходить на роботу, проконтролювати, як ті навчаються, не може.
То в нас сіла батарея, то в нас пропав інтернет. Це навчання не є повноцінним. Дитина має ходити в школу. Вчителька дає повноцінну інформацію, яку дитина може засвоїти, перепитує дитину по 10 разів. Але не всі діти виходять на зв'язок. Виходить з всіх дітей є всього 5 учнів з 12.
За підрахунками Суспільного, на шкільному подвір'ї зібралося понад 30 батьків. Прийшли, аби дізнатися, коли у школі відновлять навчання офлайн та вімкнуть тепло. Пані Олена каже, тиждень їхні діти навчалися у школі, яка не опалювалась. Потім пішли на осінні канікули, а тепер їх перевели на дистанційне навчання.
Нам обіцяли, що один тиждень потерпіть, походіть в холодну школу. Після канікулів ми вийдемо і все буде працювати. Тобто чіткої якоїсь такої розв'язки даного питання ніхто не бачить.
Тепла у ліцеї немає, каже директорка Юлія Кривешко, бо планували, як і раніше, обігрівати заклад газом. Втім, коли ціна на нього зросла вдвічі, вирішили перейти на обігрів дровами. На території закладу є котельня, однак встановили твердопаливний котел неправильно. Зараз недоліки усувають, додає Кривешко.
Димосос тягне на себе продукти згорання і витягує тепло, яке знаходиться в котлові. І в зв'язку із цим гаряча температура, висока температура йде по самі каналу димохода в трубу. І сам канал, він теж горить. Плюс до цього всього біля котла немає генератора, який би убезпечував роботу, нормальну роботу котла в момент, коли йде аварійне відключення світла. Достатньо 15-20 хвилин, щоб цей котел зірвався і полетіла вся котельня.
На виконання цих робіт із бюджету Вороновицької територіальної громади виділили 144 тисячі гривень, розповіла Суспільному Людмила Мисліцька, фахівчиня Вороновицького відділу освіти.
Котельні і теплотраси. І коли завтра відбудеться в нас вже відкриті торги, ми будемо бачити, хто в нас переможець того, що потрібно поремонтувати котельні. Ну і відразу будемо просити, вірніше, ту організацію, що набралася до таких робіт, будемо писати гарантійний лист, не чекаючи того, що поки підпишеться договір, тому що холодна пора зараз, от уже запізно, і така робота, я думаю, що буде зроблена.
Мисліцька додає, учні Михайлівського ліцею на дистанційному навчанні будуть до кінця тижня. Далі все залежатиме від того, наскільки швидко відремонтують котел. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.